Держава потребує медиків та військових. Цьогоріч саме за цими спеціальностями збільшено кількість місць на навчання за державним замовленням, кажуть в Міністерстві освіти та науки. Загалом цьогоріч держава замовляє сто шість тисяч фахівців.
По військовим спеціальностям, за окремими спеціальностями, там до шестисот відсотків збільшення. Але треба зважати на те, що там невеликі загальні обсяги, і тому там, наприклад, якщо є сто місць минулого року було, а додали п'ятсот, то це, ну, це там сімсот виходить в сумі, але це не загальна, невелика кількість загальна. Для медиків там десять-п'ятнадцять відсотків збільшення порівняно з минулим роком.
Щоправда, у міністерстві зізнаються, загальне скорочення держзамовлення у порівнянні з минулим роком складає десять-дванадцять відсотків. Причина – ситуація у Криму та на Донбасі. Мовляв, загальна кількість випускників скоротилась. Особлива ситуація із навчальними закладами Донбасу. В міністерстві кажуть, шістнадцять вищих навчальних закладів і десять наукових установ переїхали із окупованої території. Та успішність евакуації різна.
Є декілька університетів, для яких евакуація радше стала формальною, ніж реальною. І вочевидь, що при розподілі місць державного замовлення ми будемо на це зважати. Та ми будемо дивитися на те, яка частка викладачів переїхала, та, тому що якщо кілька десятків викладачів переїхала, то треба буде приймати рішення про те, щоб ці кафедри чи факультети, котрі переїхали, приєднувати до інших навчальних закладів.
Абітурієнти-переселенці, кажуть, в МОН цього року здавали ЗНО на рівні із іншими та не матимуть якихось пріоритетів для вступу. Особливі умови вступу матимуть лише демобілізовані учасники АТО. Їм дозволять здавати лише вступні іспити до вишів. Та діти загиблих військових матимуть право на позаконкурсний вступ. В міністерстві очікують, що шістдесят відсотків абітурієнтів Донбасу будуть вступати до українських вишів. Тих, хто захоче мати диплом самопроголошених республік, застерігають. Такі документи не мають сили ні в Україні, ні за кордоном, ні навіть в Росії. Софія Заруна, Андрій Пішта, ай ен ті ві.